Друзі, всім привіт! Я ось біля трояндочок, любуюся ними, які вони гарненькі, різні кольори. Ось так. І це, до речі, за троянду. Зараз підемо разом з вами, будемо готувати квас з чайної троянди.
Я хочу зробити квас з пелюсток чайної троянди. Це ви, мої підписники, мені написали цей рецепт зробити, так як я показувала квас з бузини, і мені сподобався він, бо я вже робила на пробу. Ось він стоїть, і мені навіть більше сподобалося, чим з бузини. Він чимось схожий, якщо хтось готував разом зі мною в тому році квас з чорнобривців. Смачно, дуже смачно. Тож вирішила зробити більшу порцію. У мене тут буде на 10 літрів, ну трошки на літр менше буде, бо тут же ж воно ще буде грати. Але рецепт буду вам казати на 10 літрів. Ось дивіться, як він. Ще не дуже він вилежений, але трошки вже газує, так сказати. В ньому все так, як і з бузини квас, але він виходить солодший. Той квас з бузини, ось в мене квас з бузини, він такий більш кисліший, але він газованіший. Ну, тут потрошки треба. Але також він мені подобається. Це вже <laughs> четверта пляшечка в мене. Це я занесла, бо я потрошки. І він розходується. Тож в мене тут бутиль на 10 літрів. Пелюстки я вже сюди додала, бо вони розліталися в різні сторони. Йде сюди пелюсток, ну, напевно, десь. Я нарвала 5-літрове відеречко повне пелюсток, оце в мене пішло. І той раз я додавала, ви писали мені в рецепті, що не треба додавати туди бузини, бо він і так грає, але я додавала. Мені здається, що троянда не зможе так гарно грати сама. Тож додаю все-таки сюди цвіт бузини. У мене ось тут 4 суцвіття. Я обриваю ці палички, там вони не потрібні, бо вони гіркоту дають. Так як в мене тара це бутиль, і мені незручно буде все перемішати, я буду перемішувати в миски цукор. Треба сюди літрова банка цукру. Десь в літрову банку поміщається 800 грам. Так як в мене тут трошки менше водички, то в мене і менше цукру. Я напишу все це під відео, на відео, скільки всього треба.
Лимонна кислота сюди йде. Десь 20-25 грам по рецепту. Я завжди беру менше, бо мені воно тоді кисле. Ви вже дивіться по своєму смаку. Десь 20 грамів так точно. Сюди я додала. Тут пачечка на 25. В цукор сюди я додала воду і зараз буду помаленьку все це перемішувати, щоб цукор розтанув. Заливаю цукор і все, нехай десь він постоїть, ну, днів 3. Коли холодно, там десь до 5 днів, а зараз тепло, то треба дивитись, бо він може стати такий в'язкий, щоб і не жарко йому було, і не холодно. Якось так. Навіть можна і менше. Дивіться вже, якщо воно тут почало, оця шапочка, так сказати, почала грати, пінитися, то можна цідити по пляшкам уже. Процідили, розлили по пляшкам, пляшки не повні, бо воно грає. Воно не так, як бузина грає, але все одно. І погріб десь на тиждень-два. Я люблю свіженьке, то в мене воно десь декілька днів лежить і можна вже споживати. І я думаю, що якщо додати більше пелюсток, то буде більш виражений такий смак і колір. Але ось тут не дуже так прям відчувається, що це там прям троянда. Якось і не чути. Знаєте, це як з чорнобривців я робила квас в тому році. І я, так як і ви мені пишете, що це за бурда така, от і я так подумала, це якась бурда, бо чорнобривці, вони ж такі якісь, присмак в них є свій. Хоча вони використовуються в їжу як приправа, і помідори з ними можна закривати, я також робила. І аджика там є суха з горіхами, також смачно. Але от думала, якщо їх там, бо там треба 50 квіточок, якщо залити, ну буде такий присмак і аромат, вони ж не дуже. Але ні, мені дуже сподобалось те шампанське. Ну, це я так кажу, шампанське, воно не алкогольне. Цей квас, здається, з бузини, там <laughs> більш є щось, чим в тому. Дуже смачне вийшло по кольору, так що треба спробувати, а тоді щось писати. Бо буває таке, що люди напишуть, як мені оце, о, нема що закривати, як я робила напої, гидоту. Ви ж не пробували і не знаєте, що воно таке. До речі, цвіт з бузини, він лікувальний, від простуди чайок робити. Бо мені також писали, засуши. Мухи літають, так, літня кухня, тут їх вистачає, хоча й виганяла. Засуши той цвіт і будеш пити чай. Все одно не то. От я робила так, заливаєш, воно не то. А от в бутлях воно вистоїться і... Ну, це я не за квас, за напій під залізну кришку. І це дуже смачно.
Нам подобається. Все, залишаю я і далі буде. Будемо розливати по пляшкам. І хто буде зі мною на каналі, будете дивитися, що далі з цього вийде. Так?
Я сьогодні знову на полуниці. Бачите, це вже писали мені за відро, що у вас відра кращого немає. Є. Це таке воно тут поганеньке, це я перебирала. Та, що на продаж, в мене спеціальне відеречко чистеньке, і я туди перебираю. А це ось тут треба ще собі перебрати. Це ж для себе, я його помию. Хоча я сьогодні як збирала, і не миту їла, і нічого жива. Ось тут таку, вона дуже перев'яла, зараз піде тваринкам, а цю треба перебрати і хочу зробити, напевно, таке як джем. Ну, <laughs> далі буде видно, треба ще її перебрати. На сьогодні знову ж таки шалений вітер. Я швиденько збирала цю полуничку. Ну, вже можна сказати, її тут трошки-трошки залишилося. Це ось один шматочок, а там же ж є ще ось цей шматочок. Ну, на той рік, як все буде добре, треба буде щось з нею робити. Пересадимо. Коротше, ще хочу один сорт купити, придбати. А Максим тут займається виноградом, бо в нас же, ще ж кажу, вітер такий його ламає, хоч ми й підв'язуємо, але він росте. Ось ми тут тільки підв'язували, воно не вистачало. І вже ось знову ж таки треба на інший ряд. Тож в'яже виноград, щось відламує, його ж треба ще ж пасинкувати. Вже починає цвісти. Ми до цвітіння обробили. Максим каже мені, що не можна оце, як ми робимо, коли цвіте виноград, його підв'язувати треба до. Але ж така погода, що треба його підв'язати, бо коли оце він цвіте, його краще не чіпати. Ось тут, ось бачите, виноград іде, це цей лоза. І від цієї лози отакі відводки випускають. Кожен рік ми так оце обрізаємо. І дивіться, отут пасинки обриваємо, обриваємо, і тут бачимо гроночку. І далі, якщо де є пасинки, ось отак, його не треба весь обривати з краю, а отак. Щоб потім, коли гронка почала дозрівати, було їй живлення. Коротше, якось так. Тут скільки з цим виноградом мороки, що попробуй справитися. А це ось, бачите, такі п'ятна, це хлороз. Це ж така погода була, можна обробити, ото хелат заліза є.
Це не така страшна болячка, воно таке пройде, навіть якщо нічим не обробляти. Я вже по винограду бачу, де який буде. Тут ось це у нас променистий, в нього завжди такі грона великі. А тут ось це такий виноград, це кишмиш, він там 352 чи Юпітер. Що це? Юпітер. Юпітер. І він такий маленький. Не дуже крупний. І тут ось також це цей 352 кишмиш, то він дуже рясний і він дуже манюнький-манюнький. Я не скажу, що він нам дуже сподобався, бо він якось тріскається, але подивимося, що буде в цьому році. Це що тут лежить? У мене оце, коли оце таке відбувається, я кажу, мені все мало, кажу, нехай буде, але ж треба обривати, бо це багато, не витягне кущ. Потім також і навіть самі гронки, які вже залишилися, треба буде обривати, якщо буде багато. Так що отак от тут з виноградом така справа, що треба дуже гарно з ним товаришувати, і щоб і обробляти від болячок, і знати, що робити. Хоча ми ще не такі великі знавці. У нас є кум, і ми оце, якщо що не знаємо, Максим телефонує, і ми відразу все знаємо. Вчимося. У нас тільки який він? Тут 4 роки, а тут 2 роки йому. І все одно. Хоча і займаємося, зато інших вчимо. Як самі щось не знаємо, до кума <laughs> телефонуємо. А як в нас запитують, то ми таке, наче все й знаємо.
Так, друзі, у мене закінчується мій день. Так сказати, у мене сьогодні не дуже робочий понеділок, але захотілося млинців. Ну, Женя вже так воно тягає, так що вдало зробила, бо вже таке в духовці набридло йому, а млинці він їсть за милу душу. Зараз ще зроблю варення з полунички. Ну, завтра буду продовжувати, сьогодні тільки переб'ю. Тож велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.